Країні справжній бум споживацьких кредитів. Лише за минулий рік їх набрали більш як на 9 мільярдів гривень. І банкіри кажуть, що ця тенденція триває. Та часто такі кредитні угоди стають справжньою пасткою для українців. Як в неї не потрапити, сьогодні розкаже Тетяна Шальман. На часі її рубрика «Споживач».
Кого сьогодні можна здивувати отриманням споживчого кредиту? Будь-який магазин, в будь-якому відділенні банку вам за хвилин 15-20 оформляють кредитний договір, ви його укладаєте, йдете додому щасливі, оскільки маєте товар, ну і розтягнутий в часі платіжний документ. Так сталося і з нашими двома киянками. Мама з донькою придбали дорогу косметику, оформили на неї кредитний договір, запитавши при цьому, чи можна достроково погашати. Отримавши позитивну відповідь, вони тим більше були щасливі. Щомісяця намагалися сплачувати трошечки більше, ніж за графіком погашення. Ну, от замість того, щоб сплачувати кредит 1,5 роки, вони намагалися його сплатити за рік. І щоб закрити кредит, вони прийшли. Не просто так самі нарахували, скільки за їхніми підрахунками там залишилося грошей. Ні. Вони звернулися у відділення цього банку. Запитали, який ж залишок суми у них на рахунку. І ось тут та помилка, якої допустилися і наші споживачі, і навіть фахівець банку. Вона порахувала, який залишок суми залишився на рахунку, тобто скільки потрібно ще внести, щоб кредитний договір був закритий. Нарахувавши, жіночки, взявши ці документи, пішли, сплатили і думали, все, кредит закритий, косметика є, начебто все добре. Але вони не підозрювали, що через 2 місяці мамі будуть телефонувати і казати, ваш кредит не закритий, у вас вже тут пеня горіла, вас внесуть до чорного списку нерадивих кредиторів і таке інше. Паніка. Але знову ж таки звертається жінка до того відділення банку, запитує, що ж могло статися. Ну, починають обіцяти, ми з'ясуємо. Жінка пішла, а при цьому не здогадувалася, що кожен день незаплачений пеня росте. Не зателефонували їй з цього відділення банку, вона знову ж таки їде туди і запитує, що ж могло статися. І ось тут виявляється, що коли фахівець банку рахувала їм залишок кредиту, вона не запитала, а споживачка на це навіть і не звернула увагу, що відповідно до графіку погашення кредиту там чітко було написано, що останній день в місяці, коли потрібно погашати, це 19 число, оскільки рахунок буде закритий тільки 20-го. На це не звернувши увагу, дівчата погасили борг 20 числа, значить гроші прийшли на рахунок 21 числа.
І ось тоді фахівець сказала: я не знала цієї ситуації, вибачте, перепрошую, я не знала, що на це потрібно було вам звернути увагу. Хоча при цьому додала, треба було читати уважно кредитний договір. Ну скажіть, хіба ж ми читаємо кредитні договори, які написані таким дрібним шрифтом? Ми ж все довіряємо тим фахівцям, яким ставимо запитання, які нам надають консультацію. І це була друга помилка, якої припустилися наші споживачі. Читайте, тому що тут чітко це написано, що якщо на день, коли ви повинні були погасити, гроші прийшли на день пізніше, у вас і далі росте, вірніше, живе кредит ваш, росте пеня. Так от за тих 2 місяці, що вважався кредит незакритий, жіночка змушена була зі своєї кишені дістати 450 гривень, заплатити. І ось тут, виявляється, вона зробила ще третю помилку. Тому що у кредитному договорі чітко написано, про це, звичайно, не казали фахівці банку, мабуть, не в їхніх інтересах, але чітко написано, що при достроковому погашенні кредитного договору ви повинні написати заяву про таке дострокове погашення. А не написавши заяву, кредит не вважається закритим. А якщо кредит не вважається закритим, то ваша пеня або ті відсотки за кредитом як росли, так і ростуть.